Якщо у вас є діти, домашні улюбленці або просто немає багато часу на прибирання, тоді вам варто звернути увагу на акумуляторний пилосос. Наприклад, на Electrolux 800 серії. Завжди під рукою, не потрібно прив'язуватись до розеток, відсутність дротів. Якщо ви захочете насолодитись прибиранням, використовуючи лише один пристрій, тоді вибирайте у помічники бездротовий, повноцінно миючий пилосос Electrolux 800 Wet and Dry. Цей пристрій здатний замінити звичні нам інструменти для прибирання і з легкістю впоратись з сухим прибиранням підлоги, вологим, збиранням рідини, очищенням стійких плям, липких забруднень, будь то плями від кави, кетчупу чи молока. Це дуже зручно, адже не завжди хочеться йти за шваброю та розмочувати її у відрі, коли проливаєш ранкову каву на підлогу, або просто терти ганчіркою. Підлога суха вже за хвилину після миття, тому підходить для будь-яких типів поверхні і для будь-якого виду бруду. Пилосос сам обирає потрібне налаштування подачі води та потужність всмоктування. Це в компанії називають розумне прибирання. Інколи з пилососами буває така штука, що поприбирав, а потім підіймаєш пилосос і бачиш невеличку калюжу. Звісно, вона висихає сама за деякий час, але це все ж таки не дуже зручно. Відкладений стоп у цьому пилососі вирішує цю проблему. Пилосос продовжує забір води ще 2,5 секунди після того, як вимикається, щоб на підлозі точно було сухо. І це класно працює як в теорії, так і на практиці. Ось, ми вимкнули пилосос, піднімаємо його і ніяких калюж не бачимо. Резервуари для води достатньо місткі. 650 мл для чистої води та 550 мл для брудної. До речі, контейнер для брудної води з антибактеріальним покриттям. В ньому не буде утворюватися пліснява, цвіль та різні неприємні запахи. Тепер поговоримо про обслуговування цього пилососу. По-перше, догляд за вашим девайсом ще ніколи не був таким легким та простим, як з цим помічником. Після прибирання достатньо розмістити пилосос на станції для заряджання, натиснути кнопку самоочищення, і вже за 2 хвилини він знову готовий для нових завдань. А ось фільтр тонкої очистки пилу та грубої очистки в контейнері для сміття доведеться все ж самостійно замінювати. За рекомендацією виробника раз на рік або частіше, в залежності від інтенсивності використання. По-друге, завдяки LED-підсвітці ви побачите кожну пилинку навіть у кутках. По-третє, повної зарядки батареї вистачає аж на 35 хвилин у звичайному режимі, на пилососі він позначений як Auto Plus, та на 24 у турборежимі. Режимів всього два, але більше їх і не потрібно. Режиму Auto Plus вистачає з головою для повсякденного прибирання на площі більше 140 квадратів. Це нормальна така багатокімнатна квартира. А ось турбо – це вже швидка допомога для випадків, коли потужності недостатньо. І 24 хвилини на ринку акумуляторних пилососів – це прям дуже класний результат, якого компанії вдалося досягнути за рахунок батареї Turbo UHD, яка повільніше нагрівається і має компактніші розміри.
Для повної зарядки пилососу потрібно 4 години. І враховуючи те, що такий пилосос завжди стоїть на станції для заряджання, цей час ви навряд чи помітите. І найважливіше, пилосос збирає все. Класно фільтрує завдяки HEPA-фільтру і не випльовує після прибирання це сміття, як інколи таке буває. А ще він завжди вас проінформує про те, коли потрібно ставити його на зарядку, коли потрібно чистити контейнер для брудної води, наскільки багато чистої води у контейнері і, звісно, коли потрібно міняти фільтри. Відображення інформації на дисплеї інтуїтивно зрозуміле, тому ніяких складнощів не виникне, як і не виникнуть складнощі з маневреністю пилососа. Під час прибирання таке враження, що пилосос сам їде, не потрібно докладати якихось надзусиль. Плюс дуже зручно діставатися важкодоступних місць, типу як за диваном чи в кутках. Якихось додаткових насадок для прибирання у комплектації, які потім лежать у шафі без діла, тут немає. Але є необхідні змінний валик для насадки, фільтр для дрібного пилу та щітка для очищення. Що стосується шуму під час роботи, він становить до 81 дБ, в залежності від обраного режиму роботи. Звісно, під такий шум спати не вийде, але ці децибели трохи зменшені завдяки відсутності тертя безщіткового інверторного двигуна. Разом з цим і збільшується термін служби двигуна, бо він менше зношується. Electrolux 800 серії – це пилосос, з яким побут точно стане легше. Декілька секунд і будь-яка рідина чи сміття вже у контейнері для бруду. Очищення не потребує багато часу, а зарядки вистачає надовго. Чи вартий цей пилосос вашої уваги, вирішувати лише вам. Але посилання на нього вже чекає на вас в описі до цього відео.